Костік, третя попытка. Третя, поки Костік налажував камеру, я вже з'їла банку дикого лосося, закусила двома конфетками і все. Я приїхала, так хотіла їсти. А знаєте, коли хочеш їсти, хапаєш все, що бачиш. Я коли додому приходжу, хочу їсти, хліб, цибуля, що є, мені все одно, там якусь консерву, щось. А тут я така собі пригубила баночку лосося, так прийшов. Ви знаєте, в цьому баночці от три куска. Слухайте, він такий вкусний, от просто ситний. Три штучки з'їла, ні, три штучки внутри було, не три банки, якщо б три банки з'їла, би що. Три конфетки чи дві закусила. Це викинула. Хочу вам сказати, мої красотки, що я вже на роботі, я з вами ще не прощаюся, тому що я должна дати отчет. На волоси пішла, отчет на роботі, на роботі. Так, завтра Леся, ти да? Да, каже, да. А ми, Костік, з тобою працюватимемо, да? Да.
Да.
Так, ми кажемо, дайте що я вам сказати, дивіться, я щось в останнє время присіла на синій фартушок. Ні, він вчора, я вчора в ньому була, він вдома стирався, сьогодні я його оділа. Щось мені в останнє, тільки Лесь, ти знаєш, це твій, наверное, він на мене малий.
Ні, ні, я синій.
Хорошо, ти не носиш синій, а чого він тоді на мене коротенький? Вроде це должно бути тут, а воно тут. Ну, наверное, я мій животик зробив так, щоб воно було тут. Одним словом, Світулька на роботі, дикий лосось обалденно класний, та банка 200 гривень. І чи личить мені синій колір? Добрий вечір.
Добрий вечір, дорогі наші подкупщики.
Я спочатку сняла, не треба було фартушок знімати ще, але ми вже розділися. Так, добре. А ми, кстати, костюмчик від Олександра, дивіться.
Вспомнили.
Девочки, костюмчики від Олександри, оба Віолетта. Ну, ми собрані. Красна, чорна, серенькі. Так, дивіться, і лебідь. Костіка, ну це Костенька, цей лебідь, він мені має, дивіться, а білий лебідь на пруду треба тако стояти. Так, наші хороші. Зайчика, ну відходь туди трошки, бо цей лебідь нам поб'є голову. Так, наші любі. Ну що, завтра в нас субота, сьогодні у нас п'ятниця. Ми попрацювали, знаєте, сьогодні така була, ну, я кажу завжди, дякувати Богу за кожен день, який він у нас є, тому що сьогодні така робота була на плаву, що я навіть поїхала, вцепила волос, навіть дві передачки ми зробили по телефону. Хоча мені написали, да, справилися, мені написали, Леся посчитала, Костік відніс. От і все, тако нормально. Так що, любі наші, ми вам дякуємо за те, що ви в нас є, за кожен день, за кожну секунду, за кожну мілісекунду. Зайчик, що ти, а що ти? Леся завтра виходна, Леся завтра все виходна, да? Леся завтра виходна, задере ноги, тако на дивані буде лежати. Лежати, нога на ногу, дивіться наші йойки. А ми йойки завтра не будемо робити, бачите, не будемо, да, зайчик? Да, зайчик? А ми скриті йойки. А що ти не віриш, що? Слухайте, а як ви думаєте?
А ми наробимо і ввечері всі викинемо.
Чуєте, я хочу сказати, може один день хоч перерива зробити? Як ти думаєш, може якось телефон?
Я думаю, хіба що забрати телефон.
Ні, такого, ви що, ну як, ви знаєте, ви от утром, от як одна жінка говорить, пише в коментарі, каже, я тільки відкриваю очі, а ви вже на роботі. Ні, ви що, ви утром.
Що ти робила цілий день без телефону? Що ти робила?
Успокойся, Лесь, даже не говориться, нельзя таке. Костик, 01:38 уже, ми вас цілуємо.
Да. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Диви, таку робите, бачите?